З гідністю нести високе звання поліцейського. З гідністю нести високе звання поліцейського. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Та сумлінно виконувати свої службові обов'язки.
Анастасія Дашковська теж випускниця. Новоспеченій кіберполіцейській 22 роки. Має юридичну освіту. До кіберполіції дівчина працювала оперуповноваженим у податковій міліції. Ловити інтернет-шахраїв Анастасія поїде до рідного Чернігова.
Я хочу, чтобы у нас преступности в данной сфере стало намного меньше. Мошенников будем ловить в сфере, например, связанной с интернет-магазинами. Часто там, можно сказать, кидают людей на деньги. Также в банковской сфере. Также, когда мошенники звонят на мобильный телефон, там говорят о том, что там ваш сын в опасности и тому подобное. Вот, в таком направлении мы будем заниматься.
Стати кіберполіцейським, за словами випускників, було достатньо складно, але цікаво. Щоб потрапити на навчання, майбутнім правоохоронцям треба було пройти три етапи. Перший – це тестування на перевірку знань комп'ютеру та іноземної мови. Другий – це перевірка фізичної підготовки та здоров'я. А на третьому етапі претенденти проходили співбесіду. Після проходження всіх етапів починалося навчання у ХНУВС, яке тривало 4,5 місяці. Дмитро Кобаль всі ці труднощі здолав та вже готовий боротися з кіберзлочинцями.
Много было очень интересного, но сложно вот был предмет кибербезопасность тоже, но для меня, как гуманитария, он был сложноват, но тем не менее в дальнейшем, благодаря преподавателям, думаю, успешно освоил, сдал экзамен.
Всього у Харкові випустили 84 новоспечених кіберполіцейських. Серед випускників 78 чоловіків та 6 жінок, які представлятимуть майже усі регіони України. З привітаннями до випускників звернувся і ректор університету.
Товариші поліцейські, сьогодні святковий день в вашому житті, але день і відповідальний. По-перше, ви завершили навчання, а головне, що ви склали присягу поліцейського на вірність українському народу.
Всього в Україні кіберполіцейських буде близько 400. Поки Міністерству внутрішніх справ вдалося набрати 187 інспекторів із зарплатньою від 6 тисяч гривень, а також 39 спецагентів інформаційних технологій. Останні коштуватимуть державі від 25 до 30 тисяч гривень. Юлія Колтак, Вадим Макарюк, Ярослав Лукаш. Вісті.